Словацькі перевізники заблокували пропуск на кордоні з Україною. Такі, такі новини з'явились буквально а, сьогодні вранці в наших нови, такі новини з'явилися сьогодні а, на просторі інтернету і а, засобах масової інформації. Всім привіт, з вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі «Будьте готові». І сьогодні ми поговоримо з вами про відносини з нашими сусідами і якими вони можуть бути. Словацькі перевізники сьогодні заблокували пункт пропуску на кордоні з Україною. Це був пункт пропуску Вишнє Німецьке, згідно якого і зазначало, що блокування руху вантажівок, що рухаються у напрямку словацького пункту, суміжно з українським пунктом переходу в Ужгород, і розпочалося сьогодні, розпочалося сьогодні о тринадцятій тридцять. Акцію ініціювала та проводить спілка перевезників Словаччини. Про терміни блокування ні слова не говориться. Словацька, дії словацької спілки, вони, скажімо так, вони повторюють дії польських перевізників, які почали свою, вони, які почали своє блокування ще шостого листопада. Тоді польські перевізники перекрили рух на трьох ка пе пе на, на кордоні України та Польщі. І до списку перекритих пунктів тоді потрапило три локації: Гребенне Рава-Руська, Корчева Краковець і Дорогуськ Яготин. В технічних відносинах вони закрили ще, лише в'їзд до країни, але в інших пунктах а, пропуску вони кажуть, що і в'їзд, і виїзд припинені. На сьогодні а, черга з автомобіля, яка а, стоїть на кордоні в Україні, а, вона десь е, досягає п'ятдесяти кілометрів. І там вже є, існують певні проблеми з цими автомобілями, і певні проблеми існують із е, життєзабезпеченням водіїв і автомобілів, закінчується пальне, закінчується їжа, але польська, польські перевізники блокують передачу допомоги а, нашим а, водіям, які стоять на території Польщі. І тому це є вже величезною проблемою. Учасники, про-, учасники протесту вимагають поновлення обов'язковості отримання дозволів для українських транспортних компаній, тому що чрезмірна, скажімо так, чрезмірна, Кількість автомобілів українських, які зараз е, мають можливість виїжджати, то вони створюють непотрібну їм конкуренцію. І тому польські, польські автомобілісти вимагають, не хочуть більше, наприклад, стояти в електронній черзі на українському кордоні, оскільки, як вони стверджують, іноді їм доведеться, доведеться жити в своїх машинах по два тижні. Тобто вони не тільки блокують українські автомобілі, вони також хочуть а, запуск з власних автомобілів на території Польщі без додаткових а, обстежень. Поки е, ви думаєте над цією інформацією, не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і нажати колокольчик. Також напишіть коменти. А, коменти, що ви думаєте по цьому поводу.
Dlatego pragnę zapewnić Was, że Polska będzie niezłomnie stała z Wami ramię w ramię i będzie Was wspierała w walce z agresorem. Nikt bowiem tak dobrze jak Polacy nie rozumie, jak wielką cenę trzeba płacić za wolność i niepodległość. Będziemy Wam pomagać na Waszej drodze do Unii Europejskiej i NATO, bo chcemy Was widzieć w naszej europejskiej rodzinie jak najszybciej.
А, а я продовжу вам проаналізувати склавшуся ситуацію. Ви знаєте, всі ці розмови про те, що нас чекають в Євросоюзі, про те, що а, наші сусідні з нами держави – це прям наші друзі і брати, це все а, ідея фікс або казочки від наших політиків. Кожен політик, кожен а, політик в своїй країні, він в першу чергу відстоює власні інтереси, інтереси країни, інтереси власних виборців. Немає спільних інтересів, наприклад, українських і польських в економіці. А, є спільні політичні інтереси. Політичні інтереси – це коли ми е, захищаємо Євросоюз е, власним життям е, від росіян, а при тому е, сам Євросоюз воювати не хоче, він хоче мирно жити, але просто дає нам е, зброю. От вам і вся різниця у інтересах одних і інших сторін. Як ми бачимо, і польські, і словацькі автомобілісти не хочуть конкурувати з українськими автомобілістами, тому що наша ціна на перевезення набагато менша за рахунок заробітної плати, плюс за рахунок тих автомобілів, які ми експлуатуємо. І в цій ситуації а, немає абсолютно ніяких спільних інтересів. По-друге, всю цю ситуацію в той же Польщі підігріває а, Російська Федерація, тому що а, людина, яка по факту очолює протест в Польщі, він а, напряму пов'язаний із російськими грошима і неодноразово був скажімо так, замічений в проросій, не то що замічений, він відстоював проросійські погляди в Польщі. А в зв'язку з тим, що в Словаччині прийшов а, до влади прем'єр-міністр Фіцо, а він явно а, відстояв неодноразово також же проросійські інтереси, то ми можемо сказати, що все це, те, що подогрівається а, на території Словаччини, наприклад, а, і те, що, те, що відбувається на території Словаччини, воно не буде зупинено. А словаки акуратно зроблять так, щоб все це продовжилося. А позиція польського уряду мені взагалі не зрозуміла. Польський уряд, який неодноразово заявляв про підтримку інтересів України і про економічну підтримку, і все інше, а на самом деле вони не роблять нічого для того, щоб прибрати цих, автомо-, цей протест автомобілістів з наших кордонів. Так само, як було, що вони нічого, польський уряд нічого не зробив для України, для того, щоб там якось розібратися з фермерами, які протестували проти українського збіжжя, яке масово йшло на територію Польщі. Тому всі ці розмови про, ще раз повертаюсь до теми наших спільних кордонів, спільних інтересів, все це не більше як видумка. Немає спільних інтересів, а є інтереси кожної з держави. І Польща, і Словаччина за російські гроші. Це все нам доказує, що вони будуть відстоювати в першу чергу своїх власних виборців, а потім вже і, е, там, можливо, колись якісь інтереси України. Польська сторона все зробила, щоб відкрились ринки України для польських виробників, але при тому не спішать а, відкривати нам а, свої польські кордони для, для наших продуктів. Така ж сама ситуація з українським бізнесом. Як ви бачите, український бізнес масово перереєструвався в Польщу. Більше мільйона українців працюють вже в Польщі і сплачують податки в польський бюджет. Але при цьому ми бачимо відношення, відношення польсь-, польських а, можновладців до України. На словах ми бачимо одне, а по факту ми бачимо зовсім інше. Я можу сконстатувати факт, поки, знову ж, не забувайте підписатися на мій на YouTube канал, а поставити лайк цьому відео, нажати колокольчик і написати в комент, що ви думаєте по цьому поводу. А я можу вам сказати е- те, що ця ситуація на кордонах, вона буде продовжуватися далі.
І польська сторона, і словацька сторона, вони і далі будуть качати ситуацію антиукраїнську. При тому вони будуть качати її конкретно по факту. Це окремо були і, так я вам говорив, це були фермери, зараз автомобілісти. А ви ж розумієте, що через кордон ідуть і військові грузи, і там на кордоні також стоїть сотні автомобілів з військовими грузами, які не пропускають в Україну. І, до речі, по цьому поводу польський уряд також мовчить. З вами був я, Олег Попенко, на моєму YouTube-каналі. Будьте готові. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео, нажміть колокольчик і напишіть комент. Що ви думаєте по цьому поводу? Всім пока.